Всім доброго дня. Тільки що приготували в аерогрилі ось такі смачні тефтелечки. Кому цікавий рецепт, спрашуйте, напишу. А зараз ми будемо розділаємо эту курочку. Така курочка у нас свіжо зарізана. Уже трошки вона остила. Тобто не гаряче м'ясо, а таке. Так, зараз налаштуємо. Отак. Щоб видно було. Значить, що я хочу від цієї курки? Від цієї курки я хочу. От, відрізаємо шийку на бульйон. Відрізав. Далі. Оця частина вже видалена. І це є добре. Ззаді в неї є жирок, який нам пригодиться в приготуванні інших страв. Ми його теж відрізаємо. Ну, курочка така бройлерного типу. Так, є. Тепер що я хочу? Я хочу вирізати хребет. Хребет поріжемо на 4 частини, піде на бульйон. А з половинок ми тоді зробимо якісь блюда в духовці. Оці ось кінчики крил теж ми зразу відрізаємо. Це піде все в бульйон. Так. Так, прицілюємось десь посередині. Так ось. Клац. Клац, дивимось. І з однієї частини хребта отак кісточки, ну так як це курка бройлерна. Ну, не зовсім бройлерна. І вирізаємо. Хребет отак виходимо, де шийка.
Так, от така половинка у нас вийшла, бачите, гарно. На картопельку отак клац. Буде супер. Так, і з другої сторони. Теж отут одна кістка така є. Кісточка там не така. Оп. Є. Так, і бачите, друга частинка. Можна переділити її отаким чином, ось перерізати. І тут буде у нас філейна частинка. Її можна зварити, і вона піде, наприклад, на олів'є. А це у нас такий суповий набір. Клац. Клац. І клац. Плюс оці штуки. І це буде чарівний бульйон. Так, все-таки вирішили ми курочку поділити на 4 частинки. Отак з-під крила, де ножка, отак ось клац. І робимо. У нас є що? У нас є передня частина, тут філе. І крило можемо відрізати і окремо, а філе можна зварити. І ця частинка, ну, залишу отак, щоб на картопельку покласти. На картопельку ложите, жирок стікає і картопелька отака виходить. Так, і цю частинку так само. Так само, але в іншу сторону. Отак. Відрізаємо ножку. Якщо ви купуєте в магазині от такі частинки, можна спитати, це передні ножки курки чи задні. Буде цікаво дізнатися. Так, зараз вирішимо, чи крильця відрізати.
Так, і вийшла у нас курочка. Отака половинка. Можна запекти, можна, я ж кажу, крильце оце отак відрізати тут. Оце буде філешечка. Такий окорочок получився у нас. Можна теж його розрізати, а можна так покласти на картоплю там. Суповий набір. Бульйончик який то буде. Ну і друга половинка теж. В принципі, оце так розрізали курку на 4 частини. Всім дякую за те, що передивились це відео до кінця. Дякую Збройним силам України, що маю змогу мати таку курку, <laughs> в тому числі, як і мирне небо над головою. Робіть лайки, ставте лайки, ділітесь цим відео з іншими людьми. Можливо, хтось там не знає, як зробити. Все просто, нічого складного немає. До побачення, до наступних зустрічей.